Сьогодні тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття народознавство. Тема заняття – казки. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я знову рада нашій зустрічі, і сьогодні я запрошую вас у світ народознавства. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. З давних давен в Україні складали і розповідали різні казки. Особливо їх полюбляли і з задоволенням слухали діти. Казки були не тільки цікавими, але й повчальними. Вони виховували в нас любов до природи, до тваринного, до рослинного світу, вчили мудрості і краси, благородству і мужності, працьовитості і дружбі. Отож, дітки, сідайте гарненько і слухайте тихенько. Зараз ми пограємо і порозмовляємо, в казку всі підемо, друзів там знайдемо. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про український фольклор. Хто-небудь знає, що таке фольклор? А батьки? <laughs> Якщо ви не знаєте, я розкажу вам, що фольклор – це народна творчість. А що відноситься до народної творчості? Так, народні пісні, казки, прислів'я, міфи, загадки. Чому казки називають ріками мудрості? Тому що казки ввібрали в себе мудрість багатьох поколінь. Чому вчать нас казки? Давайте з вами подумаємо. Вони вчать нас бути добрими, розсудливими, відважними, допомагати друзям в біді. В казках завжди добро перемагає зло. Казки висміюють е, лінощі, заздрість, хитрість, підступність. Вони вчать нас, як треба відчиняти і поводитися в конкретній ситуації.
Подивіться, дітки, яка гарна скриня в нас з'явилася. В давнину в Україні в таких скринях український народ зберігав найцінніші речі. Напевно, і в нашій скринці є щось цінне. Давайте подивимось. Але скринька не відчиняється. А давайте з вами разом поплескаємо в долоні. Може, вона відкриється? Не відкривається. Давайте з вами подмухаємо на її. Може, вона відкриється? Не відкривається. А давайте потупаємо ніжками. Може, вона відкриється? Не відкривається. Але, мені здається, я знаю, як її відкрити. Потрібно назвати слова, якими починаються казки. Ви знаєте, якими словами починаються казки? Так, якщо ви забули, давайте, давайте разом їх пригадаємо. Одного разу, чи в давні часи жили-були. Відкрилася наша скринька. Які ми молодці! Скринька принесла для вас дуже багато цікавих завдань і розповідей. Але сьогодні ми з вами говоримо про казки і, значить, будемо розмовляти про них. Казки бувають народними, які написав народ. Вони так і називаються – українські народні казки. Такі казки зазвичай бувають про тварин, про, про людей. Такі казки бувають, так? Бо вони вчать нас не бути лінивими, заздрити комусь. І бувають такі чарівні казки, так? Також казки бувають авторськими. Такі казки написав певний автор. Автор – це людина конкретна, яка написала цей твір. Не народ збирав по крупицям і складав казки, а якась одна людина написала казочку, і ось ви її почули.
А зараз, дітки, <clears throat> хочу вас запитати, які у вас найулюбленіші казки? Я вважаю їх дуже-дуже багато, так? Хтось полюбляє Колобка, хтось полюбляє казку «Рукавичка», хтось полюбляє казку «Солом'яний бичок» або «Ріпка». У кожного з вас є найулюбленіший казковий герой. Скажіть мені, хто вам розповідає казки? Ну, звичайно, це може бути або бабуся, або мама, так? Але може і дідусь, а може і тато розповідає казки, всяк буває. Скажіть мені, хто-небудь з вас складає казки? Ні? <laughs> Ну, нічого, може у вас все попереду. Зараз я пропоную погратися в дуже цікаву гру. Вона допоможе нам більш узнати, хто з вас знає найбільше казок. Давайте з вами пограємо. Давайте. Вона називається «Відгадай казку». Слухаємо перше запитання. Кого зустрів колобок у лісі? Ось таке запитання до вас. Давайте пригадувати, кого зустрів колобок у лісі? Зайчика, вовка, ведмедя і лисицю. Молодці! Дуже багато знаєте. Наступне запитання. Кого спіймав солом'яний бичок? Давайте згадувати. Картинка вам допоможе. Називайте, кого спіймав солом'яний бичок? Ведмедя, вовка, лисицю і зайця, звичайно. Так, молодці, дуже уважні. Наступне запитання. Скільки тварин тягло ріпку? Тварин. Думайте уважно. Дивимось на малюночок, і ви одразу вгадаєте, скільки ж тварин тягнуло ріпку. Дивимось на малюнок. Три. Називаємо собака, кішка і мишка. Так. Кого перелякав пан Коцький?
Кого перелякав пан Коцький? Бу- була така казочка про кота, якого звали, якого звали пан Коцький, е, і він потрапив до лісу, і дуже багато звірят він перелякав. Давайте згадувати, кого ж він налякав? Дивимось на малюнок. Ведмедя, вовка, кабана і зайця. Ось такий був пан Коцький, хитрий з лисичкою. Наступне запитання. Хто жив у рукавичці? Так. Дивимось і згадуємо. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан і ведмідь. Правильно, дітки. Хто вимагав від кози дерези покинути зайчикову хатку? Згадаємо казку «Коза Дереза». Звісно, вигнав її рак. А хто її намагався вигнати? Так, це була лисичка, вовк і ведмідь. Але рак вигнав лисичку і зайчикову хатку від кози звільнив. Так, молодці дітки. А тепер ми переходимо до дуже цікавої гри, яка називається «Вгадай казку». Ми сьогодні просто про казки з вами розмовляємо. Так. Казки вгадувати не складно. Казки, які я вам пропоную, точніше, казкові герої, складаються з геометричних фігур. Отож вам потрібно подумати, згадати казочки і подумати, які там казкові герої, хто вони були, які вони, і, може, ви вгадаєте казочки. Ось, наприклад, перша казочка, подивіться, що тут намальовано. Так, три круга. Якого кольору вони? Коричневі, звичайно. Вони однакові чи ні? Вони різні, великий, середній і малий. Давайте згадаємо казку, в якій присутні такі персонажі коричневого кольору, великий, середній і маленький.
Так, три ведмеді. Молодці. Наступний малюнок. Вгадай казку. Які тут фігури намальовані? Трикутнички. Так, але подивіться, вони, мабуть, як летять в небі, по небу, як пташки. Які пташки можуть так летіти? Гуси-лебеді, звичайно, молодці. Ну, цю казочку ви зараз відгадаєте зразу. Колобок, звичайно, подивіться, колобок у нас круг, а лисичка з яких фігур зроблена? З трикутничків. Подивіться, як легко зробити з геометричних фігур якогось казкового персонажу. Молодці, це казка «Колобок». А це що за казочка? Так, ну давайте так. Давайте подумаємо. Персонажів багато. Маленька сіренька, зелененька, сіренька, руденька, сіренька. <laughs> Так, це персонажі казки «Рукавичка». Мишка шкряботушка. Далі. Жабка скрикотушка. Потім зайчик, потім лисичка, потім вовчик, кабан і клан і останній ведмідь. Так, молодці, дітки. Так, дивимось на цей малюнок. Що ж тут за казка? Ця казочка, звичайно, для більш дорослих діток, але, може, хто з вас її чув або дивився по телевізору. Три поросятки. <laughs> Так, звичайно. Подивіться, три кружечки однаковісінькі, але вони рожеві, дуже схожі на поросяток. Три поросяти. Так, ну ось цю казочку, я думаю, ви впізнаєте. Я трошки вам нагадаю. Посадив дід. Ріпка, звичайно, подивіться, жовтенька ріпка. Далі, хто її тягнув? Згадуємо. Дід, баба, онучка, собачка, кішка і маленька сіра мишка. Молодці, дітки, відгадали і цю казочку.
Ви такі розумнички. Так, дійсно, казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте, дітки, казки, слухайте легенди, пісні, вивчайте казки і переказуйте їх. Нехай вони йдуть по світу, нехай живуть серед нас і після нас, хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Ну, ось таке заняття сьогодні відбулося. Заняття з народознавства, заняття про народний фольклор, а саме про казки. Я думаю, вам сподобалось. Тепер ви знаєте, як можна впізнати казкового героя навіть по геометричним фігурам. Які бувають казки? Не забувайте про це. Полюбляйте казки, нехай ваші батьки вам частіше їх читають, а ви їх переказуйте своїм маленьким братикам чи сестричкам. А я сьогодні з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!